Вітаю, друзі! В ефірі «Синоптичні новини» і прямо зараз ми дізнаємось, що підготувала для нас погода у суботу двадцять п'ятого лютого. На Вінниччині дощитиме, а зараз більш детально про синоптичну ситуацію по всіх районах місцевості. На заході регіону з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Починаючи з середини дня йтиме сильний дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. Вдень температура повітря сягатиме плюс одинадцять градусів, вночі близько плюс двох. На півночі області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий сильний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме плюс одинадцять, уночі знизиться до плюс двох. На сході сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Удень очікується сильний дощ, проте ввечері він повинен послабшати. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс дванадцять вдень та плюс два вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо, що всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! На півдні весь день буде хмарним. Дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. Температура повітря вдень сягатиме дванадцять градусів вище нуля, вночі – плюс два.
У центрі області хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Удень і ввечері буде йти сильний дощ. Температура повітря вдень плюс дванадцять, вночі позначка не опуститься нижче плюс двох градусів. День буде хмарним з самого ранку. У Вінниці небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Удень піде сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря вдень дванадцять градусів вище нуля. Вночі градус знизиться до плюс двох. На цьому синоптичні новини завершуються. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра на рідному телеканалі.